На нашому кейсі, не знаючи, байер хороший, поганий, знань нуль, ми пробували просто грошима. Про цифри я говорити не можу і не буду, але можу розказати, які у нас плани, як ми бачимо взагалі капіталізацію команди. Якщо даємо п'ятсот, ти приносиш п'ятдесят, вибач, ти не вмієш лити. Коли ти йдеш по стандартній дорожці, значить, нею вже хтось проходив, значить, ти не отримаєш ті результати. Це виснажує, правда, але коли ти гориш своєю справою, то можна трошки потерпіти. Потенціал у команди великий, можна або спалити її, і він піде далі, типу, ти нам не цікавий, або розкачати і отримувати стабільний дохід. Да, мене звати Віктор, це мій перший раз, трошки страшно, але я думаю, все пройде класно. Дуже дякую. Ми на своєму кейсі хотіли показати, що, в принципі, не вміючи заливати ручками, можна побудувати успішний байинг, який працює на класних об'ємах. А особливо, що важливо, ми багато разів чули, що неможливо зібрати команду на удаленки і що обов'язково потрібен офіс. Отже, з чого все починалося? Ми починали свій шлях з менеджменту однієї Facebook-команди. Зрозуміли, що там дуже класна можлива якість з самого сорсу, що можна отримувати класні ставки і наливати великі об'єми. І, як ми знаємо, партнери рано чи пізно виростають і йдуть далі. І тому ми вирішили створювати команду саме у себе. Є два варіанти, як починати побудову своєї команди. Перший – це якщо ви вмієте заливати, просто будуєте, набираєте собі байерів і будуєте вже кампанію по технічним скілам. І другий – це шлях, по якому пішли ми. Просто знати, як працює вертикаль, яка є монетизація та які є рекламодавці, та з гарним менеджментом почали будувати свою команду. Конкретно на нашому кейсі, не знаючи, байер хороший, поганий, знань нуль, ми пробували просто грошима. Давали по п'ятсот доларів на тест байеру, якщо це нуль або хоча б невеликий плюс, підходиш, давай заходити на місяць. Якщо даємо п'ятсот, ти приносиш п'ятдесят, вибач, ти не вмієш лити. Таким чином ми почали будувати костяк команди, після якого вже стало набагато легше, тому що з'явились тімліди, які вже почали проводити технічні співбесіди. Далі хочеться проговорити про наші цінності, це свобода, відповідальність і креативність по підбору саме байерів, тому що також були кейси, що навіть людина, коли класна як спеціаліст, але не підходить нам по, ми називаємо це по енергіям, то ми з ними прощаємося, тому що ми не хочемо займатися мікроменеджментом. Людина має бути настільки вільна, настільки і відповідальна. Тобто нести повністю, нести повністю е, розуміти, що вона робить, і не косячити. Також ми цінуємо креативність в підходах і вирішення проблем, нестандартні пошуки, тому що Коли ти йдеш по стандартній дорожці, значить, нею вже хтось проходив, значить, ти не отримаєш ті результати, які ти можеш пробувати зліва, справа пробувати знаходити. І наша основна задача – це побудувати систему, що масштабується, де команда працює злагоджено, а результати зростають. Далі хочемо поговорити про структуру, яка саме у нас є. На нижньому рівні це байери, притом різних рівнів, як джуни, так і мідли, так і сеньори. Далі йде над ними тімлід, він також заливає руками, але хендлить байерів та підтримує в цілому класний настрій в команді. Собі ми також взяли ще таку прикольну штуку, як архітектор, щоб тримати ніс по вітру, називаємо це так, і дивитися, що є ще на ринку, які вертикалі. Зараз тестимо ще нутру, гімблу, свіпи трошки підливаємо і дивимося, що ще можна принести в команду, і архітектор, коли знаходить якусь зв'язку, далі ділиться з командою. І у мене є два партнера, це ще сі і о і сі бі ді о, і кожен займається саме своїми справами. Далі розкажу, якими. Як мотивувати команду? Є два варіанти, які ми використовуємо: матеріальна мотивація і нематеріальна мотивація. Хочеться почати з нематеріальної, оскільки зараз ринок саме людей, які приходять на роботу, дуже змінився. Це молоді люди, особливо хлопці-байери, це двадцять-двадцять вісім років в середньому. І з ними по-старому вже не можна працювати, вони так не працюють. І тому важливо створювати дружню атмосферу, мати класне почуття гумору, бо в нашій вертикалі без гумору нікуди. Коли в тебе постійно на екрані адалтні офери. Кожен байер має відчувати свою точку росту, що типу можна підніматися, підніматися все вище. І ми додали сюди ще подарунки як прояв уваги, тому що людина відчуває себе важливою, про неї пам'ятають і постійно з нею комунікують. По матеріальній ми даємо стабільну ставку, це не обговорюється. Одні із найвищих відсотків від профіту. Адже байер має відчувати себе партнером. Чим більше він заробить для компанії, тим більше він має забрати для себе. І додали ще квартальні бонуси за перевиконання кей пі ай. Якщо ти стабільно перформиш на великі суми, отримуй додаткові відсотки, бо ми тебе цінуємо. Далі, як організувати віддалену роботу? Тут хочеться поділитися, якими інструментами ми користуємося. Насправді все дуже просто. Це типу дейліки в Google Meet, притом на дванадцять, щоб команда виспалась, не можна їх будити. Далі в чатах знаходимось і на вихідні, і по вечорам. Були кейси, що в час ночі пишуть, що типу відлетів сервер Кейтара і треба терміново щось там зробити. Це виснажує, правда, але коли ти гориш своєю справою, то можна трошки потерпіти. А по технічним інструментам для менеджменту саме нашого ми використовуємо Affise, для байерів Keitaro для налаштування самого Фейсбука і FBTool для контролю виплат. Також додали сюди медіабайери люди, які тільки заливають. Що мається на увазі? Багато компаній навішують на байерів такі задачі, до прикладу, технічні, або менеджменту, або розробка складних креативів, а вони не мають це робити. Вони мають Бути сфокусованими на своїй роботі, ресерчити спаїти, ресерчити зв'язки, але не думати про те, що у них є інші задачі. І важлива штука з мікроменеджментом: ніхто не любить, коли до нього лізуть і трекають. Треба зробити, організувати роботу так, щоб люди були самі зацікавлені, щоб типу вони тобі писали, а дай нам ще щось, дай нам ще щось, тому що вони горять своєю справою. Далі хочеться поговорити про важливість партнерства, тому що у нас був кейс з нашими старими друзями, де один хлопець створив свою команду, і коли він питав про наші плани, куди ми йдемо і в які ніші ще пробуємо зайти, він каже, як ви це все плануєте встигнути? На що ми пояснюємо, що, як сказав Черняк, час соло-підприємців вже позаду, бо бізнеси, по суті, будуються на синергії самих енергій. Ми підкреслюємо сильні сторони один одного і не займаємось тим, що не подобається. До прикладу, хтось не любить вести таблички, ця задача йде на іншого. Хтось хоче розібратись в гемблі, зробити своє казино, будь ласка. Хтось внутрі. І так ми ділимо задачі і приносимо це в свою компанію. Далі хочеться поговорити про конкуренцію чи партнерство. Як сказав ще один наш партнер, що дейтинг вертикаль – це маленька сім'я. І, по суті, це правда, оскільки, якщо ми... Я прямо перед входом чув, скільки конференцій є по гемблі, скільки є по крипті, до прикладу, і, типу, чому так мало дейтингових? І це правда, тому що там, типу, цих команд, ну, так, на пальцях можна порахувати. І також додали, що ділитися дешевше, ніж зливати бюджети на тест, одне повідомлення або один дзвінок економить тисячі доларів. Типу, конвертить, не конвертить, підкажи. Оскільки бюджети, про які ми тільки знаємо, скільки платять в місяць на Facebook трафік, ми розуміємо, що типу, це не просто крихітки, просто типу, долі відсотка, що можна заробляти в цілому. І тому ділимося з іншими командами, також їх питаємо, що працює, що не працює, і таким чином економимо кошти. Як ми хендлимо капи та стараємося тримати якість. Тут показана повністю воронка від е, зліва, до прикладу, це pre-land, потім ми йдемо на посадкову сторінку, потім ми запускаємо, е, проходимо весь flow, це те, що казала Аня, треба знати свого клієнта, по суті. Е, подивитися, як він монетизує трафік, який він використовує профілі. І навіть можна брати креативи з профілів, щоб коли юзер бачить рекламу, він в кінечному ітозі отримує те, що він побачив одразу, пройшовши по всій воронці. Стараємося збільшити якість. Які взагалі є варіанти по оптимізації трафіку саме в Фейсбуці? Ну, по базі це креативи, понятно, можливо, то, що казала Аня. Далі цікава штука з віком, коли ставиш п'ятдесят плюс, тобі присилають табличку, що в тебе age target сорок один сорок два. Такі, типу, да, офігіти, і ти піднімаєш ще вище. Ще штука про iOS, Android, про яку всі знають, але якщо iOS краще відпрацьовує в Штатах, то, до прикладу, по Європі такої тенденції немає, бо там на Samsung теж дуже Заможні люди. Додали сюди ще таргет по окремим штатам, коли є аналітика, звідки приходить найбільше платників, можна запускати окремі рекламні кампанії а по окремим айдішкам з набагато вищою виплатою, проте там буде і результат краще. До прикладу, якщо дефолтна ставка шість, то ми доходили до тринадцяти євро, коли там таргетуєш, типу в два рази і більше доходили, коли таргетуєш так, як тебе просять, скажімо так. Якщо ми кажемо про адалтні продукти, для когось краще відпрацьовує мейнстрім приленди, а для когось адалтні, що також цікаво насправді. А ще буває так, що рекламний кабінет, він просто не приносить якість, його потрібно викидувати. В тебе з пачки з десяти, ну от що б ти не запустив, не виходить. І такі кабінети йдуть в смітник. Наступний важливий слайд про нетворки і їх ролі в роботі баїнгу. Тут хотілося, до прикладу, поставити наших партнерів з Vortex, що при правильній комунікації зараз з нами прокручують бюджет більше, ніж деякі прямі рекламодавці, оскільки, спілкуючись з різними нетворками, можна дізнатися про нові офери, ти економиш свій час в ресерчингі, також добираєш капи, якщо не вистачає з прямими рекламодавцями, і такий цікавий кейс, що інколи у них навіть з урахуванням комісії виплати вищі, ніж на прямих, оскільки вже є історія і розкачана ссылка. Ну і з приємних плюшок це weekly payment, якщо трафік достойний. Чому дописав, що важливо дати толкового affiliate менеджера, тому що і у мене було, і у пані Валерії так було, що коли до тебе приходить ем, якийсь, назвемо його джун, і він просто тобі пропонує те, що не працює або ніколи не працювало, і каже, типу, це топ-офер. Ти думаєш, ну навіщо ти мені це пропонуєш? Так само можна, якщо потенціал у команди великий, можна або спалити її, і він піде далі, типу, ти нам не цікавий, або розкачати і отримувати стабільний дохід. Далі хочу поділитися трьома кейсами саме з нашої роботи, бо ніхто не любить воду, всі люблять цифри. Потрібно завжди перетестовувати офери топ-реклів. На цьому скріншоті ми просто додали так, як за місяць стрибнули в тридцять разів з одним прямим рекламодавцем. За рахунок чого? Тестили по п'ятсот, по тисячі доларів, немає конверту, немає конверту. Потім клац з'явився і просто в тридцять разів за місяць ми виросли і росте, продовжуємо рости далі. Друга неочевидна для нас штука була по, ми це називаємо говногео, там, де типу маленька аудиторія, в тебе на сеті триста тисяч, можливо, цієї потенційної аудиторії. Але коли ми пішли, до прикладу, в Грецію, Бразилію на тест таких оферів, зрозуміли, що з кожного такого говногео можна отримувати п'ять, сім, десять тисяч доларів. Коли ти їх збираєш в, в пул, це прям, ну, типу, запакований байер, тому що він знає, що це його гео, і він а, на них робить а, результати. Притом рої там непогані. Бувають різні, але в цілому, типу, це тридцять відсотків.
А, і третій цікавий кейс: не варто одразу звільняти байерів, які мінусують. А як так сталося? Взагалі погана порада, але, типу, конкретно у нас байер, який мінусує для компанії, як для нас він якби або нульовий, або мінусуючий. Проте він зробив так, що нам дали набагато більше оферів. Коротше, коли мінусуємо ми, плюсує рекл. І навпаки. І, типу, це, типу, то водиці, то мукиці. І виходить так, що ми наче тисячу доларів злили, але потім отримали лінки, на яких можна, на яких заробили двадцять. І він розкачує таким чином нам капи.
Дякую тобі, Віктор, за доповідь. У мене багато питань, я постараюсь поставити лише кілька, щоб було, можливо, простіше відповідати. Вибач, будь ласка, якщо вони незручні, можеш на якісь не відповідати. Мене цікавить операційний прибуток команди, капіталізація, якщо ви вже маєте розуміння, і за яку ціну ви готові продавати сьогодні або через два роки, якщо є якийсь прогноз.
П'ята поправка.
Ну, я розумію, п'ята поправка не в цій країні, але окей.
П'ята поправка.
Ну, тобто, я ж повторюсь, можливо, це відповіді не на камеру, не для запису, можливо, це відповіді не на зараз, а на через місяць, півроку, рік. Можливо, на якісь питання відповідаєш вже зараз. Тобто R O I, операційний прибуток, капіталізація або якісь ви бачите, можливо, для себе там цілі, да, на майбутні там два-три роки, п'ять років по капіталізації, після чого ви ухвалите рішення, ми готові продаватися, або ми готові йти в, ну, в ринок, в принципі.
Угу.
Чи ви повністю закриті і ні...
Я зараз дам дуже обережну відповідь, тому що про цифри я говорити не можу і не буду.
інф...
Але можу розказати, які у нас плани, як ми бачимо взагалі капіталізацію команди. По суті, Facebook-команда – це ж просто люди, в неї як такої цінності небагато. В тебе пішло тімлід команди, і в тебе вже ти можеш розсипатись. Тому до чого ми йдемо? Це до повної історії, що у нас є і команда, що у нас є і продукт, ми хочемо свій продукт, зараз працюємо над цим адалтний, правда, до мейнстріма ще не доросли. І по іншим вертикалям зараз активно пушимо тему з гімблою, також в планах своє казино. І тоді капіталізація команди, як компанії OceanLeads, буде тільки тоді, коли є продукти працюючі.
Які порядки цифр, принаймні? Це десятки тисяч, сотні тисяч, мільйони. Як ти вважаєш, скільки коштує на сьогоднішній день OceanLeads? От такі, які ви є.
Якщо...
Або через рік, да, може простіше буде відповісти через рік.
Ну дивись, просто якщо ми кажемо про, про такий порядок цифр, це не сотні тисяч, це більше.
Більше сотень тисяч, але менше кількох мільйонів.
Mm. Mm.
Десь в цьому проміжку, так? Цього достатньо, дякую.
Підкажи, будь ласка, яка кількість людей взагалі зараз в команді, який у вас план на scale там, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи ви там залишаєтесь в такій самій кількості, чи ростете там в кратну кількість разів? Ну, загалом, які плани саме по персоналу?
Дивись, зараз нас десятеро, плюс троє партнерів. Які у нас плани? Насправді на адалті достатньо команди до двадцяти, до двадцяти людей, тому що, типу, коли кожен байер та, ставимо таргети заливати від, від п'ятдесяти тисяч доларів в місяць, це типу якийсь там middle, плюс-мінус сто, а сеньори сто плюс можуть лити, то в принципі п'ятнадцять-двадцять людей достатньо для обертів там два мільйони в місяць. В цілому плани ще по, по іншим вертикалям. Типу тут добираємо, треба ще одна команда, бо команда це типу тімлід і десь три байери, не більше, щоб він не розфокусовувався. І далі йти в Тримаємо нос по вітру, тестуємо нутру, гімблу і дивимося, куди ще можна піти, брати саме командами і, типу, обростати вертикалем.
Я перепрошую, можливо, не побачила на слайді. А наскільки я розумію наливку Facebook трафіку взагалі, то там дуже важливу роль відіграють креативи і частота їх зміни і перетестування. А ти говориш про те, що команда – це тімлід і медіабайери. І медіабайери не можуть брати на себе роль креативщиків. Ви аутсорсите створення креативів чи де ви їх берете взагалі, як ви їх тестуєте?
Декілька є варіантів тут. По-перше, є аїшка з'явилася, яку ми зараз також активно тестуємо, яка створює креативи, і байер це може робити. Він заходить, пише Т З, йому дають креативи на тест. По-друге, це, якщо це складні креативи або відео, типу аутсорсний, да, є типу дизайнери, ти пишеш, тебе там три-п'ять днів, в тебе готові креативи. Але прості, зараз більшість йде на перетест простих креативів, байери їх знаходять самі. По-перше, є типу спай-сервіси, де ти береш, потім унікалізуєш. Це якщо ми кажемо про швидкі тести оферів. Тому що, типу, коли тобі дають офер, ну я зараз більше про adult, не про мейнстрім, коли тобі дають офер, то їх є пачка з двадцяти штук. Ми намагаємося їх в першу добу протестувати, пускаєш сто, двісті, триста кліків, є конверт, немає конверта. Тому я писав про важливість перетесту, тому що інколи не залітає, через місяць бачиш класні результати. Ну, найбільше зараз аїшка плюс базові креативи, які є на спай-сервісах, і вони їх потім унікалізують.
А в мене ще манюсіньке питання, можна швиденько?
Можна.
Там було згадано, що в закупці трафіку ви сегментуєте його, тобто сегментуєте цільову аудиторію по штатам. А на який продукт це йде і чи працює сегментація, в принципі?
Працює, бо на нашому прикладі була ставка дефолтна на Adult шість євро за той офер, і ми виросли до тринадцяти. З iOS п'ятдесят плюс, топ п'ять штатів, і типу лили гарні об'єми. Два місяці плотно.
Угу.
А які топ п'ять штатів?
А вони змінюються, до речі. Там була Техас, Каліфорнія, Норс Кароліна і ще два. Бо там вони час від часу змінюються, бо є різна динаміка.
Я тут згадав, що нам для рілсів потрібно м'яса більше, тому давай, наприклад, таке питання. Зі свого власного досвіду скажи, хто на ринку дейтингу дуже погані гравці, а хто дуже класні гравці. Умовно, можливо, це рекли, можливо, це оунери продуктів, можливо, це колеги по медіабаїнгу, будь-хто в галузі дейтинг в широкому сенсі, з ким тобі подобається працювати, є позитивний досвід або в кого ти віриш, і з ким, навпаки, дуже не сподобалось працювати, є негатив, є певне переконання, що це не пристойно.
Ну, насправді, я скажу, з ким подобається говорити, бо я люблю казати про хороше. І вірю в хороше, типу, ну, але ж, типу, да, є, є кіти ринка, і, типу, це там Advidi, Rebel, Hoi, AdGrow, до речі, <laughs> мейнстрімовий, Traffic Partner, і, типу, з такими компаніями комфортно працювати, бо вони великі, вони давно на ринку. Тут ще більше комунікація менеджерів важлива. Тому що ми столкнулися з тим, що, типу, коли менеджер продукта дає неповну оптимізацію або відповідає тобі раз в три дні, ну, типу, ну як з тобою працювати? Вибач, ми тут також зацікавлені в результатах, ми також працюємо на якість, тому що ти даєш нам бюджети, ми тобі заливаємо, всі заробляють, ти і я. Немає комунікації, і з цими клієнтами нам подобається комунікація, ми з ними працюємо, з адалтними.
Негативу? Не хочу.
Спробуй назвати, будь ласка, дві-три ключові проблеми вашого бізнесу на поточний момент, які вам не вдається вирішити, але дуже б хотілося. Конструктивно, конкретно. Типу, є задачі, які ви поки що не розумієте, як вирішити, але точно паритесь цим.
І дві. Це бани акаунтів, бо були дуже складні періоди, що не працюють ні агентські кабінети, ні логи, ні бі еми взагалі, що нема з чого лити. І друге, це нестабільна якість трафіку. Що, типу, буває, ти залітаєш прям супер, і, типу, два місяці йдеш, ну, просто супер. А буває, що ти нічого, не, щоб ти не запустив, це, типу, просадки самого Фейсбука бувають, що, типу, щоб ти не запустив, у тебе недостатня якість для того, щоб тобі давали стабільно високі капи. Тобто, типу, не можемо е, вийти на стабільно класну якість, тому що бувають шторми. І з банами аккаунтів також дуже складно. Дві.
З масштабуванням немає проблем?
З масштабуванням проблеми та є. З, з масштабуванням. Просто якщо ми говоримо про, типу, те, як ми зараз це бачимо, то ми можемо ще добрати там п'ять-сім, коротше, ще одну команду на сам адалт. Далі, типу, ти упираєшся в капи. Тобто, типу, як ти не крути, а якщо ми уявимо, що ти крутиш на два мільйони доларів в місяць, до прикладу, то, типу, куди, ну, далі складно йти. Тому ми думаємо про вертикалі інші. Ну, а ми туди ще не дійшли, якщо що, не, не думайте.
А як ви боретеся з банами рекламних кабінетів в своїй команді? І як часто ви з ними зістикаєтеся?
Як часто? Дуже часто. Кожен день майже. Ну, типу, що кожного байера може бути по п'ятнадцять акаунтів, якщо на десять людей, це сто п'ятдесят, то щось, щось точно вилітає. Як ми боремося? Та ніяк. Якщо його банить, то, типу, все, до побачення. Проте стараємось знаходити таких провайдерів і постачальників більш якісних е, акаунтів. Да, вони можуть коштувати за штуку, але більш живучі. Якщо вони вилітають там на полісі чи в бан, часто їх розбанюють. За рахунок дорогих акаунтів. Мейнстрім рідше, але також можуть.
А як ви оптимізуєтесь по аккаунтам, якщо ви їх просто кидаєте, ну, залишаєте уєдиняться?
А що, вони ж, типу, живуть, поки живуть.
Ну,
Коли вони баняться, тоді вже все. А це, це може бути по-різному. Як два дня, так три місяці. Ну, типу, як карта ляже, як Фейсбук скаже.
ну, тобто новий аккаунт, нова оптимізація, новий збір даних, на основі якої потім можна оптимізувати.
Ну, не зовсім. Там ще є оптимізація через Pixel, через looks-like аудиторію, але ж, типу, я все розказати не можу.
Там було таке е, згадка про партнерство і що можна подзвонити, сказати, який сорс працює, який не працює. Але в цьому бізнесі, ну, кожен же стоїть за свою окупність, за свої бюджети. Ем, що тут вище, дружба чи свої ро- роя?
Не, трошки не так. Це, типу, якщо ми кажемо про такі ж команди, як і ми, і ми говоримо, типу, чи працює офер, чи пробував, не пробував, пробував говно, типу, ми, ну, поки не ліземо.
А, офер.
Саме, да, саме про офер. І, типу, коли їх в тебе пачка з тридцяти, ти зразу десять можеш викинути, тому що це говно. Ну, якби так важко казати рекламодавцям прямим, але, типу, ми між собою можемо так сказати.
Угу, да, да, да.
А еще видел у вас э, слайд, э, там, где иерархия команды, есть роль архитектора между тобой и тимлидом.
Угу. Угу.
А он участвует, э, ну, мотивация его присутствует, доходность какая-то, и как считается, какая у него мотивация? Вот он вроде выше тимлида.
У нього, у нього відсоток від того, що він принесе. Тобто, якщо він з будь-якої вертикалі дає робочу зв'язку, він отримує відсоток з усієї команди, з усіх тімлідів. В цьому його, типу, суть.
Это не мешает байерам, что вроде как их труд делится еще на какого-то участника? Ну, вроде как много кому там раздали. Обычно, если посравнить, посмотреть в сравнении с другими командами, оставили вроде байерам побольше и меньше вот этих посредников.
Це вже, це вже, типу, питання нашої маржинальності як компанії, а не байерів. Да, ми можемо від цього просісти, але, типу, якщо він знаходить і він, ми, ми з цього заробляємо кошти, ми про те, що, типу, ділитися, ну, типу, розділяй і владарюй, по-моєму, да, фраза, що, типу, чим більше ти даєш, тим більше люди хочуть, ну, заробляти в такому форматі. Типу, ми так себе позиціонуємо. Типу, віддаємо ба- віддаємо багато, але, типу, ми їх, ну, не ліземо в мікроменеджмент.
Ну, в общем, есть толк от этого.
Вони самі хочуть, вони самі шукають, приходять, кажуть, давай.
В тебе був вибір серед двох підходів, на мою думку, радикально протилежних. Який би ти обрав? Підход номер один – це класика медіабаїнгу в афіліат-маркетингу в нашій звичній вже природі. Це тестування, тестування, тестування сирих дуже гіпотез, але в великій кількості і регулярно. І серед цих протестованих гіпотез досить нескладно за будь-якого досвіду, навичок, освіти і так далі і тому подібне обрати ті, які працюють, і продовжити на них наливати, збільшуючи бюджет. Дуже просто, потрібні фактично лише гроші. Ти про це сьогодні навіть у своїй доповіді теж якимось чином сказав. Підхід номер два – це альтернатива. Ти не починаєш тестування гіпотези доти, доки не відбудуєш її повністю раціонально до останнього моменту. Тобто ти маєш впевненість, тому що ти гіпотезу будуєш на якомусь там науковому підході, на міцній фундаментальній теорії, тобто пропрацьовуєш преленди, пропрацьовуєш креативи згідно з цінностями, які є у потреб... у користувача, у споживача, тобто аналізуєш його потребу, сегментація, продукт, як Аня сьогодні розповідала на своїй доповіді, вивчаєш і так далі і тому подібне. І тільки після цього запускаєш гіпотезу, яка, ймовірніше за все, мала б працювати з більшою ефективністю вже за рахунок того, що ти багато зробив на початку. От якщо ці протилежні підходи уявити, за який з них ти ратуєш?
Ну, дивись, ми просто про це говорили з тобою ще тоді в, в жовтні, по-моєму, що насправді ринок оферів зроблений таким чином, що цей другий радикально інший підхід, ми зараз навіть на кейсі, е, типу, далтного продукту дуже глибоко, типу, там чотири штати, отак, отак, отак от, і коли тобі платять там сім євро, а в тебе лід по п'ятдесят доларів, ти довго не награєшся. Це якщо ти, ну, якщо будувати, блін, другий підхід – це коли ти вже під продуктом. От під продуктом, отам от тільки другий можливий. Саме в арбітражі, як в класичному, типу, це, ну, типу, зробити неможливо. Тому що в тебе є шість доларів, в тебе ліди по сто, ти думаєш, ні, ну класно, я так пограюся ще місяць і закриюсь. Ну, типу, а якщо ти йдеш вже як в продукт, то тільки другий підхід.
Можна, в мене два питання. Перше, це цікавить, якщо можеш назвати цифри, який приблизно оборот аккаунтів у вас фейсбучних в місяць?
Ну, тих, що закриваються, скільки нових відкривається. А друге, це чи стикалися вже з проблемою категоризації адсетів в аккаунтах, присвоєння тих категорій, втрати, можливо, даних в датасеті, і як з цим боролися, якщо кейси такі були.
А друге питання, типу, я не лью, я не знаю, що тобі сказати. Оце по-другому.
А, а байери є ваші?
Ні.
А, добре.
Тут, тут немає.
<laughs>
А перше питання, скільки е, місячний spend на аккаунті?
Ні-ні-ні, ну не місячний spend на аккаунті, ну умовно там ми розуміємо, що там беремо умовні цифри, типу тридцять аків у нас є на місяць, там десять вилітає в бан, типу стабільно, типу десять треба докупити. Цікавить просто, скільки оборачуваність цих аккаунтів, ну типу ця кількість ваших аккаунтів в місяць, котрі ви нових заводите, скільки втрачаєте.
Ну, близько, близько п'ятдесяти.
Mm. Дякую.
п'ятдесят місяць.
Mm.